Девчатка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти, я любовь с тобой отдам все на свете. Девчонка, девчоночка, темные ночи.
Літера А.
Блядь, аферіст.
Літера Б.
А куди ж бобрів дівати? Куди ж?
Літера В.
Ти ворог народу.
Літера Г.
Знести, геть звідси!
Літера Д.
Показуй документи.
Літера Е.
Мою виграшну сторону зараз видно найменше.
Літера Ж.
Не буде хліба, буде жопа. Ви
Літера З.
Ото якби замість бобрів да чиновників у зоопарк переселити.
Літера І.
Іди онуків нянчити, старий пердун.
Літера К.
Скажіть, ви вмієте доїть корову?
Літера Л.
Ми вас любимо і ми вас.
Літера М.
Ну, молоток не молоток.
Літера Н.
Нахрен з пляжа.
Літера О.
Чобіт окупанта.
Літера П.
Ти підарас, блядь.
Літера Р.
Дорого не буде. Росіян куплять не буду.
Літера С.
Солдат Ляшко.
Літера Т.
Хто ти такий?
Літера У.
Служу українському народові.
Літера Ф.
Ви фарисеї!
Літера Х.
Давайте всі разом. Путін, хуйло.
Літера Ц.
А це дурня повна, ви що? Смієтеся?
Літера Ч.
Час настав.
Літера Ш.
Шльондри ви продажні!
Літера Щ.
Що сталося?
Літера Я.
Я дуже злий.